Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок дев'яносто шість. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – речовина та поле. Хімічний елемент берилій. Розгортаємо наші зошити на сторінці двадцять першій. Почнемо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика та виконаємо його прохання.
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що матерія – це те, що дійсно існує у світі. Адаптер розповів мені, що є два види матерії – речовина та поле. Ми з дошкільнятами пригадали, що таке речовина. Однак пояснити значення слова «поле» як виду матерії виявилося складно. Спробуймо зробити це разом.
Отже, спробуємо це зробити. Прочитаємо інформацію в рамочці. Читаємо перший раз з диктором.
Матерія – це те, що дійсно існує у світі. Науковці розрізняють два види матерії – речовину та поле. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Наприклад, магнітне поле зумовлює притягування залізних предметів до магнітів.
Натисніть на паузу, прочитайте тричі цю інформацію і відтворіть з пам'яті. Отже, повторимо те, що записано червоним. Що таке речовина? Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Що таке поле? Поле – це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Розглянемо малюнки.
Зафарбуй червоним кольором кружечки біля малюнків із зображенням речовини, а синім із зображеннями дії поля. Давайте переглянемо. Отже, вода – це речовина чи дія поля? Це речовина. Отже, зафарбовуємо червоним. Сіль – це речовина? Зафарбовуємо червоним. Магнітне поле. Магніт притягує металеві предмети. Дія магнітного поля. Кульки притягуються одна до одної. Дія електричного поля. Ось так. Отже, виконали завдання. Розглянь малюнок та прочитай наведену розмову. Розкажи, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Натисніть на паузу і поміркуйте над висловлюванням дошкільнят. Поглибимо знання про гравітаційне поле Землі, прочитавши речення. Навколо Землі існує гравітаційне поле. Воно діє на предмети і притягує їх до планети. Тому всі фізичні тіла падають додолу. Поміркуй, що відбувалося б на нашій планеті, якби не існувало гравітаційного поля? Так, можливо, все б літало, як в космосі. Не було б ніякого притяжіння. Вчора на уроці ми з вами дізнались про Балтійське свято пісні і танцю. Отже, хвилинка релаксації з відеофрагментом народного естонського танцю. Що нагадує тобі зображена фігура? Чи так ти уявляєш дію гравітаційного поля Землі?
Це просто неперевершено. Обери правильну відповідь. Балтійське свято пісні й танцю охоплює країни. Так, правильно, Б. Латвію, Литву та Естонію. Отже, позначили правильну відповідь. Ознайомся зі змістом таблиці. Гідроген. Які властивості має? Безбарвний газ, без запаху, добре горить. Гелій. Безбарвний газ, без запаху, не горить. Літій. Метал сріблястого кольору. Берилій. Метал світло-сірого кольору. Карбон. Алмаз дуже міцний та прозорий. Вугілля чорне, непрозоре, крихке. Оксиген. Безбарвний газ, без запаху, не горить. Розгляньте, визнач, на який з відомих тобі хімічних елементів схожий за властивостями берилій? Метал світло-сірого кольору. Де у нас ще метал? Так, літій теж метал, але сріблястого кольору. А якщо ми пригадаємо з вами вчорашній урок, то ви мені ще також скажете, що берилій має заряд ядра чотири. І пригадайте, як позначається берилій, яким знаком. Що ж, любі мої, сьогодні ми з вами говорили про речовини та поле. Пригадайте, що таке речовина? Так, це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. А що таке поле? Так, це вид матерії, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Добре, час відпочити. Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань до уроків дев'яносто чотири дев'яносто шість. Бувайте! На все добре!